Рінат Akhmetov з повагою ставиться до того, що колектив газети «Сегодня» відстоює свою позицію. Акціонер групи компаній System Capital Management, якій газета і належить, певен, це свідчить про утвердження в редакції демократичних цінностей.
Что кое-кто позволил себе показать нашим болельщикам что-то плохое.
Ще й додає, в конфлікті переможцем має стати виключно газета. Я в газету вірю, в ній дуже професійна команда, а моя філософія проста. Сильні люди, отже сильна газета, підсумував Akhmetov.
Что неважно, за какой клуб они болеют.
Конфлікт виник восьмого грудня. Журналісти «Сегодня» на чолі з головним редактором Ігорем Гужвою оголосили передстрайковий стан через незгоду з редакційною політикою гендиректора Олени Громницької. Наглядова рада «Сьогодні мультимедіа» дев'ятого грудня почала внутрішнє розслідування. Розібратися пообіцяли за два тижні. На цей час гендиректора Громницьку відправили у відпустку. Тимчасово відсторонили від роботи й Ігоря Гужву. Але він з цим не погодився, спробував силою пройти в приміщення редакції. А коли йому це не вдалося, почав проводити редакційні наради у кафе неподалік. На заяви про цензуру у виданні колишні і нинішні працівники відреагували по-різному, але майже всі пригадали цензурний скандал дві тисячі десятого року. Тоді саме через манеру керування Гужви низка журналістів звільнилася з роботи. А напередодні щодо цензури в газеті «Сегодня» радник президента Ганна Герман відреагувала так, що вона напряму дзвонила лише Гужві. І це було кілька разів, коли були якісь перекручення чи заголовок спотворював суть сказаного. І саме в обличчі Гужви завжди знаходила контакт і порозуміння.